Наталя прокидалась ще до світанку, тихо, аби не розбудити дітей. Артем першокласник, Настя вже п'ятикласниця. Вона готувала їм бутерброди, перевіряла рюкзаки, закидала прання, потім на маршрутку до роботи в їдальні. Поверталась, готувала, прала, сапала город. І так щодня, без вихідних. А Іван сидів і пив. «Наталко, ну що ти носишся, як дурна? Сядь, відпочинь, та куди ті діти дінуться?» Він приходив під вечір, частіше п'яний, іноді просто злий. Міг кинути ремарку: «Знов макарони! Я що, в армії?» Або «Чого ці твої малявки такі нервові? Бо мама у них курка з базару». Наталя мовчала, втихомирювала дітей, притискала до себе, але сама трималась на нитках. Іноді сідала вночі на кухні, коли всі вже спали, і дивилась у вікно. «Чому мені так важко жити?» – питала себе пошепки. Сусіди все чули, вони бачили синці, бачили, як Іван швендяє селом, як кричить. Але ніхто не втручався. То їхня сім'я, вона ж сама його вибрала. А діти, вони все розуміли, бачили, тільки мовчали, бо мама просила. Це сталося у вівторок, звичайний день, нічим не особливий. Наталя якраз повернулась із роботи, діти малювали щось на столі, а Іван вже був у формі, вічно незадоволений, на підпитку, з тією своєю п'яною зверхністю. «Дай гроші, мені треба. Срочно! Знову, як завжди». «Немає, все пішло на дітей, на хліб і молоко. Іди працюй, заробляй». Він замахнувся та не поцілив, лише штовхнув її вбік. Вона вдарилась об стіну і ковзнула на підлогу. Діти закричали. Настя, 10-річна, стала між батьком і мамою. «Не смій її чіпати! Чуєш? Ще раз, і я сама тебе вижену!» Іван опустив очі. П'яний похитнувся і вийшов, грюкнувши дверима так, що посипалась штукатурка.
Наталя сиділа на підлозі, не плакала, просто дивилась в одну точку. Її долоні тряслись. Діти підійшли, обійняли. І вона відчула – все, це був останній раз. Наступного дня документи в сумці, діти в автобус, вона в райцентр. Подала на розлучення, без скандалу, без крику. Іван дізнався вже пізніше. Прибіг, кричав під вікнами: «Ти що, здуріла? Хто тебе візьме? Без мене ти ніхто!» А вона стояла біля вікна і тихо сказала: «А без тебе я вільна». Наталя з дітьми переїхала до райцентру. Зняли однокімнатку, маленьку, з облупленими шпалерами і старенькою плитою. Але там було тихо, і це вже було щастя. Почалось виживання. Працювала нянею, забирала чужих дітей зі школи, водила на гуртки, годувала, терпіла. Її власні діти чекали вдома з макаронами і чаєм без цукру. Але чекали з усмішкою, бо мама була поруч і не кричала. Увечері Наталя вчилась, онлайн-курси, вивчала бухгалтерію, документообіг, навіть елементарну економіку. «Мамо, ти знову не спиш?» – шепотів Артем. «Ще трохи, зайчику, ще трохи, і ми станемо на ноги», – усміхнулась вона, п'ючи каву три в одному. Через рік її взяли помічницею бухгалтера. Через півроку дали окрему клієнтську базу. Потім вона відкрила ФОП, маленький офіс, трохи клієнтів, і це було її, без чужого приниження, без «дайте гроші». Вперше вона купила дітям куртки, нові, не з секонд-хенду. Себе підстригла, записалась на манікюр, побачила себе в дзеркалі і ледь не заплакала, бо вперше за довгі роки впізнала себе. 5 років минули як один день, і раптом дзвінок у двері. Наталя саме з дітьми вечеряла, суп, хліб, домашнє тепло. Відчинила і застигла. На порозі стояв Іван. Ні, не той самовпевнений господар життя, яким він був колись. Перед нею стояв сірий, опухлий, схудлий чоловік із червоними очима і переляканим обличчям.
Привіт, Наталко, можна поговорити? Вона мовчки дивилась на нього. В голові промайнуло, як він бив двері, як матюкався, як сміявся в обличчя. І як Артем колись просив: «Мамо, я не хочу, щоб він знову тут жив». Я змінився, я більше не п'ю. Просто у мене нічого немає, мене вигнали. Я ночую в підвалі. Будь ласка, дай мені ще один шанс. Наталя стояла рівно, спокійно. За її спиною тепла кухня, запах борщу, дитячі голоси. Ти мав шанс, і не один. Але ми з дітьми вже пройшли своє пекло, і ти нам більше не потрібен. Він сів на лавку біля під'їзду і заплакав. Вона зачинила двері, навіть не від ненависті, від захисту, бо цього разу вона вибирала себе і своїх дітей. Через місяць після тієї зустрічі Наталя отримала офіційного листа з-за кордону від німецького нотаріуса. Спочатку подумала помилка, але це був заповіт. Її дядько Петро, мамин брат, який виїхав до Німеччини ще в 90-х, і з яким Наталя колись листувалась, помер. Без дітей, без дружини, але з пам'яттю. У документі чорним по білому писало: «Я залишаю все: будинок у передмісті Києва, рахунок у банку, машину, Наталі, моїй єдиній племінниці». Вона сиділа з листом, не могла дихнути. Діти дивились здивовано. «Мамо, це що?» Вона усміхнулась крізь сльози. Це нова сторінка, без болю, без минулого. А потім обійняла їх обох і вперше дозволила собі повірити. Доля не завжди мовчить. Іноді вона відповідає, просто пізніше, ніж ми чекаємо. Новий дім, справжній, просторий, теплий, з власним садом і альтанкою, про яку Наталя раніше лише мріяла. Собака – золотистий лабрадор, якого Настя просила кілька років. Артем записався на футбол, щоранку бігає з татом сусідського хлопця, бо там нормальний тато, як він сказав. А Наталя, вона має свій офіс, у неї троє найманих працівників. Вона випиває каву з пінкою і планує першу відпустку в житті. Не на город, а до Львова з дітьми.
Інколи вона бачить Івана десь на зупинці, в старому пальто, з пластиковою пляшкою у руках. Він проходить повз і навіть не піднімає очей. Бо знає, там, де він втратив, вона вистояла, там, де він принижував, вона виросла. І тепер уже пізно.